Потому что он хочет власть и рвался к этой власти, потому что они снимали ее нечестно с самого начала. И все. И как только Романюк ушел, и они сразу стала она плохая. Так не может быть. Почему до этого они молчали все депутаты, если она была плохая, не удовлетворяла их как секретарь? Почему она вдруг стала плохая? Непонятно абсолютно. Вернее, все это все понимают, но все замалчивают.
Я кроме Романюка там нікого і не знала, якщо чесно. Все.
Ну, бо хоче влади. <laughs> Хоче влади. А я знаю, що закон же повинен бути якийсь. По закону, як же ж так? Суд її поновив на роботі, а він не хоче її. Так, зайняв її кабінет і все, так? Ну, не знаю. Я чоловік маленький, ну думка така, щоб поновили на роботі.
Ну, не сказав би, що це хорошо. Ну, тобто, це. Більше всього думаю, що там вже давно все вирішили.
Ви знаєте, я не вникаю в ці політичні проблеми. Багато і так всяких проблем в житті. Я не можу вам конкретно нічого сказати. Я дуже поважала Романюка. Він був дійсно справжнім мером. От, а це все боротьба за владу. І більше нічого.
У них йде боротьба за владу. Вони між собою ніяк не можуть поділити.
Хай там вони між собою розберуться, боже мій, що там, що там люди? Там вони між собою не можуть розібратися, яка там може бути мова?
Ой, чого вони бояться? Вони тепер нічого не бояться. Не знаю, дівчатки, що вам сказати. От. Їм все сходить з рук, вони не виконують рішення суду. Аби проста людина так не виконувала рішення, що було б? Скажіть, ага, зразу кримінал був би. А так, їм все сходить, він нічого не признає. І вони як не влада в нас нічого не признає. Все, роблять, що рішення суду треба виконувати, і ми, кожна людина повинна виконувати. Чи він займає якусь посаду, чи не займає, він повинен виконати те, що йому сказано. Розумієте, зараз тяжко сказати простому чоловіку, що в них робиться. Скрізь іде боротьба за владу. Все. Різними путями, як кажуть, всі способи дійствують в наш вік. І так, того влада, в кого гроші, в кого зв'язки, того і влада в руках. Так що, якими хоч путями, що тут розцінювати? Як бачать, що до корита як добиваються? А так, різними способами. Так що нам тяжко сказати.
Знаєте, саме було хороше рішення колись. Перше, що Кучма зробив, то 600 депутатів зробив 450. Ющенко обіцяв 300 зробити, не зробив. Янукович теж, Порошенко не обіцяє. Так само і треба і в Луцьку їх ополовинити, всю до сокращення. Чого там, вибачте, Дратися, битися, розумних людей туди, і буде порядок. І стидно, стидно дивитися.
Я подробиць не знаю. Как би чула одним оком, що вони там, одним оком, да, що вони там воюють. Но мне кажется, это пиар. Лучше просто работать. Как бы дороги не ремонтовані, куча всього є, а вони там суди, ще там щось, фігньою страдають.
То вже політичні ігри йдуть. Суд, безусловно, треба виконувати. Якщо інші підстави є, можна подавати з другим мотивом суду. В такому напрямку можна працювати суду. Вам щоб була правова система.
Мы не знаем всех побочных этих моментов, внутренних вопросов. Ну, мы за Юлию Вусенко. Все, точка.
Наше рішення для них абсолютно ролі там не зіграє. Щодо вибору президента, щодо чого хочете. Ми люди маленькі, і наше рішення до уваги ніхто ніколи не приймає. Вони там самі собі розберуться.
Я не можу вам цього сказати, тому що я там не вникаю дуже так. Тому що це, знаєте, якось так потім вже нас дурять, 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 дурять. Я не знаю, скільки, коли ж то кінчиться. Вибачайте, я просто в шоці? Я не знаю. Вони народ не слухають, вони роблять своє. Все. І закони виконують не наші, то не конституційні, а для себе вони роблять. Ми тільки народ виконуємо, а вони не виконують, наша влада. Ну я, звісно, звичайно, що він не прав. Звичайно, що не прав. Я знаю, якщо є конституція, якщо є закони наші, їх потрібно виконувати. Я так зрозумію.